Добрий вечір, отче Василь, вибачте, що забираю ваш дорогоцінний час. У мене до вас є таке запитання, але спочатку буду перед історією. Сьогодні йшли із донею, який 6 років, з гуртка, і вона розповіла, що один хлопчик говорив про бабусю, яка померла, але то не його бабуся, а чужа. Він її просто знав. Так от, вона мені каже: мамо, а ми коли попадаємо до Боженьки, ми здаємо іспит? Так, кажу, а вона, а якщо буде 60-60, то куди потрапить душа? А я відповідаю, що, мабуть, Боженька відпустить назад на землю і дасть якесь завдання, на яку оцінку здасться, туди і потрапить душа. Може, я й неправильно відповіла, то вибачте. А доня каже, запитай у отця Василя, ти ж його дивишся, <laughs> нехай відповість, тому чекаємо на відповідь, яка буде, як завжди, мудрою. <laughs> Боже, я вже люблю цю дитину і цю маму. Молодці, дуже гарна мама відповіла, бо для дітей відповідь має бути дитячі, для дорослих дорослі, а для священників <laughs> ще інакше. Тому що не через те, що є якісь дві правди чи як, а є просто рівень сприйняття. Ну, дитина не буде зараз дитині там пояснювати, розказувати про якісь там речі, як відбувається прощення, що таке прощення, який задум Божий, там, ну і так далі. Дуже правильно відповіли. Ми здаємо іспити, поки живемо. Як вже вмерли, іспит закінчився. Далі вже іспитів нема. І тоді ми стаємо перед Богом. Але не забуваємо, що Бог є милосердний. І якщо в тебе в житті дуже багато нездалих вчинків, в тебе 80-20, так? 20 добрих, а 80 нездалих вчинків. І ти до пекла вже не попадеш. Ти попадеш в чистилище. Місце, де тобі від тих 20 будуть додавати, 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 аж поки не дійде до 100. А верніше, от тих 80 будуть чистити, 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 мити, стирати, відпуцовувати оті гріхи, щоб отих 20 стало, щоб вони були, а 80 не було, щоб їх Бог їх знищив своєю любов'ю, своїм милосердям. І тоді ми попадаємо до раю через якийсь там певний час. І тому, якщо ти попадаєш із 30-70, 70 Бог простить, <coughs> 30 лишиться, а то й 20, а то й 10, то й 50, 60. І кожні різні оці ступені в раю, вони і теж поділені. Рай — це не є всі однаково, так? Це є певні ступені також в раю. Бо так пише апостол Павло: і був взятий я до третього неба, не знаю, Бог знає, і бачив я такі речі, які не можу описати, і чув слова, які не можу вимовити, тобто до третього неба. Так? Значить, є оці рівні. І коли Христос каже, що між народженим від жінок нема більше від Івана Хрестителя, однак найменший у Царстві Божім більше від нього. Тобто будуть там і найменші, і середні, і найбільші. Тому оце 50 на 50, то 60 на 60, як ви кажете, чи 50 на 50, воно вже залежно, яка бальна система, то воно вже будете спасені. Ну, нема куди вертати. Бо тому що Бог погане знищує, а добре залишається. Так? Але навіть якщо буде 1 на 99, так, співвідношення, все одно ти будеш мати надію на спасіння. Так, будеш в чистилищі там 1000 років, але ти маєш надію на спасіння. Але коли нема ні одного доброго нічого, коли відказався від Бога, або в стані смертних гріхів помер, умисне чоловікобивство, скривдження убогих, удів і сиріт, задержання заробітної плати, щось один забув якийсь. А гріх содомський, гріх содомський, то, що було в Содомі і Гоморі. Так. І якщо в такому стані вмираєш, все, неважно то процентне відношення, зразу до пекла. Або ти не віриш у Бога, зразу до пекла. Місце, де нема Бога. Для тебе Бога нема, от тобі місце там, де нема Бога. Все, це пекло. Так що в будь-якому варіанті, якщо хоч трохи в тебе є щось доброго в тобі, і тому треба старатися робити добро. І чим більше ти його робиш, тим більше в тебе це процентне відношення добра і зла в тобі знаходиться. Якщо брати за систему 100 балів, так, ну, величину 100, то 50 добра, 50 так собі, то все рівно ти будеш спасений. Бо є Боже милосердя. Але є гріх, який не проститься ні на цьому, ні на тому світі. Гріх проти Святого Духа. Це надмірна надія на Боже милосердя. А Бог і так мені простить.
Такий гріх не прощається. Чому? Бо нема покаяння. Або, ні, я не все, та ні, я не йду до церкви, я нічого не роблю. Та де, Бог мені не простить, та в мене такі гріхи, ой, та де, Бог не простить. З такими думками зразу до пекла. Це гріх проти Святого Духа. Надмірна надія на Боже милосердя і безнадійність на Боже милосердя. Такий гріх не проститься ні на цьому, ні на тому світі. Так сказав сам Ісус Христос. Всяка хула проти Сина Чоловічого проститься вам, однак хула проти Духа Святого не проститься ні на цьому, ні на тому світі. Амінь.